Сироватки, концентрати, бустери. Що це таке, як цим користуватися і коли починати цим користуватися? З вами косметологиня Ліля Москалик. На цьому каналі я відверто розказую про косметологію, про догляд за шкірою і про те, як свіжо, молодо виглядати в будь-якому віці. Бажаючих скористатися нашими послугами, запрошую до нас в студію у Львові. Інформація вся є на сайті, сайт в описі до цього відео. Отже, що таке сироватки, бустери, концентрати? Це, в принципі, все про одне й те саме. Це такий засіб косметичний, який ззовні наноситься на шкіру, і його задача доставляти в шкіру максимальну кількість біологічно активних речовин, вітамінів різних, гіалуронової кислоти, якихось інших активів, які роблять ті чи інші свої функції для шкіри і збагачують її там комусь, наприклад, з висипаннями попрацювати, комусь треба свіжості додати, комусь з омолодженням і так далі. Тобто це основна функція цих бустерів і сироваток. І є насправді ще більше всяких різноманітних назв, як можна називати ці засоби. Якщо ви сумніваєтесь, чи те, чим ви користуєтесь, і є сироваткою або бустером, напишіть, будь ласка, в коментарях, мені буде цікаво послухати, тому що багато різних виробників по-різному називають, дають комерційну назву різну одному і тому самому засобу. Отже, як наносити ці засоби на шкіру? В першу чергу шкіру треба очистити. Після того протонізувати, якщо засіб, яким ви очищаєте шкіру, потребує тонізації. Якщо на ньому нічого не пише про тонізацію і про pH шкіри, то він потребує тонізації обов'язково. Отже, ви протонізували шкіру і на суху шкіру наносите сироватку, концентрат або бустер. Капельками можете відразу капати на шкіру обличчя, можете капати на пальці і тоді розносити, можна під всякі різноманітні гаджети. Найменший по розходу варіант – це коли ви капаєте на обличчя, на різні ділянки і відразу розносите легенько руками. Так буде найбільш економно і найбільш якісніше використання цього препарату. Після того, як ви нанесли цей засіб, обов'язково ви користуєтесь кремом. Спробую вам пояснити чому. Тому що сироватка, концентрат чи бустер – це по факту є суміш такої транспортної системи і великої кількості вітамінів і мікроелементів. Але воно не має ніяких жирів і ліпідів, які би потім закрили зверху шкіру, щоб ці транспортні системи за собою не тягнули все, що потрапляє на шкіру після того, якусь побутову хімію, пил, бруд і так далі. Тому, якщо ви хочете, аби ваша шкіра справді отримувала від цих засобів користь, будьте добрі, зверху завжди крем, який закриває шкіру? З приводу того, коли їх використовувати, вранці чи ввечері, я би краще радила це робити перед сном. Більшість людей лягає вночі спати, тому ввечері, але якщо раптом ваш режим такий, що ви лягаєте вдень, то ви перед сном використовуєте бустер. Це буде найбільш ефективне використання цього ресурсу. Звісно, можна теж по-різному комбінувати, і часом спеціалісти комбінують інакше, і я часом також раджу використовувати щось вранці. Але це вже така майстерність використання різноманітних засобів. Якщо ви вводите якесь правило, то краще звертати увагу на біоритми тіла нашого і значно легше, краще і простіше заходити якимось провідниковим системам в шкіру ввечері. Тому користуйтеся сироватками або концентратами ввечері. Як зрозуміти, що варто починати користуватися сироватками або концентратами? Якщо ви бачите, що ваш догляд перестав справлятися з своїми функціями. Тобто ви бачите, що ви ніби правильно доглядаєте за шкірою, але шкіра все одно якась сіра, тьмяна, щось їй бракує. І це один із способів тимчасово додати, збагатити свій догляд, додати якогось активу в догляд і отримати ефект значно кращий і цікавіший, ніж ви маєте зараз. Мене просили описати і пояснити, які біологічно активні речовини, коли і куди, кому важливо використовувати. Я сіла цю інформацію писати і зрозуміла, що це буде капець складна інформація, це буде дуже складне академічне відео, яке, скоріше за все, одиниці людей будуть використовувати потім на практиці. Аби спростити вам цей формат, я згрупувала по проблематиках різні сироватки, різні концентрати, які можна використовувати з професійної косметики, з тими провідниковими системами, які я точно знаю, що будуть працювати. І на ці підбірки в описі під відео є посилання, ви собі зайдете, подивитесь, і якщо є потреба, можете замовити в нас цю косметику. Ми доставляємо по Україні, по країнах Євросоюзу, залежить куди і скільки. Можете звертатись. Якщо у вас залишились ще якісь питання, прошу вас залишати їх в коментарях, і ми будемо відповідати в наступних відео на них. До зустрічі!